Так, зараз ми знаходимося.
Скажи, Іра, що ми робимо відео.
Так, добре, зараз ми знаходимося на фабриці Святого Миколая. Сьогодні Андрія.
Відео.
У Андрія дуже веселий настрій. І зараз Андрій розкаже, чи сподобалося. Не приближайся так близько. Андрій, ну це ж відео!
Папараці забрати камеру.
Я падаю, чекай. Це ж відео. Так не можна. Андрій, розкажи, чи сподобалось тобі збирати подарунки?
Я не даю інтерв'ю.
Андрій трохи вчора перебрав. Андрій, так скажи, тобі сподобалося збирати подарунки чи ні?
Мені дуже сподобалося збирати подарунки. Особливо з Іриною.
Так, добре.
Ковалю завжди все подобається.
Да.
Добре, а я тоді йду до Кать, до Наталії.
В нього немає нічого негарного. Да, запитайся Міша.
Наталя, розкажи свої враження. Від вчорашнього.
Дуже прикольно, тут є дуже. Ні, ну вчорашнє, є багато подарунків, навіть яких я не мала в дитинстві, якщо чесно. Ностальгія. А оце саме прикольний стіл.
Зараз подивимося.
Там всяке є безділо.
Дивися, що вона хоче дитині дати.
Нормально, та яке?
Та в неї буде психологічна травма.
Та тут прически робити. Я таке пам'ятаю, таке
<clears throat> Наш бос
Де?
робила.
вирішив
То як після Чорнобиля.
Чебурашка.
Дивись, тут можна губи малювати, можна це прически робити.
скреативити і подарувати людині дитині.
Дитини буде травма.
Але ніхто не погодився. А от зараз підійду ще до Лілі. Ліля.
А, що?
Ліля, як ти себе почуваєш?
А там є всі. О, та не ходи по ногах, журналюга.
Я не хожу по ногах.
Так, нам треба якусь ляльку.
Як ти себе почуваєш?
Я? Аватар.
Так.
Аватар.
О, круто.
Прикольна игрушка.
Клас. А де його хвіст?
То аватар вона.
А що, в них теж є хвости?
До речі, ми вже зібрали всі подарунки і ми збираємо останній пакет, тому бачите, насправді ми були, тому у нас такий настрій.
Я себе почуваю супер. Вам.
Насправді ми всі були дуже серйозні і відповідально поставилися до своєї роботи.
А що, ми беремо аватара чи ні?
То на що ти обманюєш людей?
Я би брала, тут дуже популярний.
Ні, я чесно кажу, ми, наприклад, з Ковалем склали десь 5 подарунків.
М?
Ми з тобою склали десь 5 подарунків, правда?
Та, десь 5. Останній був прикольний.
А, цю іграшку дала нам чи ні?
Дали.
А, добре. І я, напевно, буду на цьому завершувати, бо...
О, принцеска.
Ні, ще не завершувати. <laughs> Наша принцеса і...
Мальвіна.
<laughs> Та вона відео знімає, давай сфоткай.
Жорстокі.
Добре, я закінчу відео, бо ми зараз будемо фотографуватися. Сьогодні, до речі, 13 грудня 2014 року.
О! Дай. Отак, знаєш, отак, типу.
Кінець.
Отак. Бля.
Тан-тан-тан, тан-тан, тан-тан, тан-тан. Тан, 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 тан.
Ну як? О, тепер можна селфі робити.
Чуєш, покажи.